Вийшов на Грушевському, стояв, но я не успів увернутися, і я именно не успів отвернуться, і виходить, як
Ближче до мене.
вистрілили в мене, вистрілили, виходить, гранату. І далі нічого не пам'ятаю.
Ну, в тебе що, око, розказуй.
Ну, у мене на лоб не шви, у мене тут на око там ще получилось.
Не бачиш?
З ружья там стріляли.
І ще де травми отримав.
Больше не да.
Ще є багато хто не знає.
Може, хтось підсумує інформацію сказану, панове, шановні?
Давай, батько, підсумуй, щоб ти виступив.
Маєте ще слово. Називайте прізвище.
Козак вільного Володимир Цвіркун, 4-та сотня, самооборона Майдану.
Прізвище.
Справа в тому, що саме гірше в цьому становищі, як оцей хлопець стоїть, і вчора ми були на охороні, на перших охорона медпункту, який знаходиться на перших рядах. Наш рій там стояв на захисті людей і того, щоб не було там загиблих. Саме жахливе в тому, що коли правоохоронці стріляють в обличчя, кидають вибухові гранати, які знищують у людей, розриваються м'язи на ногах. І всі постріли, які більшість робили, все з'являлося в обличчя. На пораження очей і ну, обличчя лиця, тканину з обличчя лиця. Це саме жахливе. Я не знаю, як хто такі команди дає, і хай думають ті, хто знаходиться тут у нас, і політики і так далі. Такого не може бути.